Я ще такого не бачила в житті просто. Нам наліво, ребята. Я наліво не хожу, ну ладно. Оце я чекаю на автобус майже ще 30 хвилину, а його нема. Він повинен бути був 2 хвилини тому. Непонятно, куди заїхала, автобуса нема. Дивлюся на водичку тут, а автобуса нема. Тут абсолютно тиша, жодного звуку. Тільки я йду. Це, ребят, що, конец света? Ой. Звуки, конечно, back to Ukraine. Це щось просто, друзі, з розряду фантастики. Чесно, у мене не було прям таких сильних очікувань з приводу цього місця. Але тут просто треба побувати. Тут це не описати словами, тут нема суматохи. Тут просто послухайте, я зараз припиню говорити і нічого, жодної пташки, жодної людинки, взагалі тиша. Тільки я перериваю свої <laughs> розмовою. У мене нема слів просто. Знаєте, я дуже рада, що я не живу десь тут поблизу, тому що кожен день бачити таку красу, ну вона так, знаєте, трошки знецінюється, тому я бачу людей просто, які тут живуть, і взагалі просто, як я не знаю, подумаєш всього, ой, якісь там пташки, ну надо туди йти, я туди не дойду там по воді. Эх, сейчас бы лето, я б нырнула и поплыла по этим фьордам.
Ну все, кажу цьому місцю bye-bye. Сподіваюся, я ще побуваю тут і не одна, тому що бути тут одною трошечки, знаєте, дуже медитативно. Тобто я настільки занурилась у глиб себе, зрозуміти взагалі, чого я хочу. І, знаєте, якось автоматично почала будувати плани на життя. У мене тут, знаєте, був трошки складний період адаптації, мені було складно, що я одна. І мені дуже сильно хотілося нічого не робити. Ви знаєте, от вигорання таке, може, трошки depression. Depression? Но зараз, просто подивившись на таку природу, розумію, що це все такі дрібниці просто. Що стільки багато всього я в житті просто не побачила фізично. І треба жити, треба йти далі, треба робити щось нове, треба завжди казати так. От, навіть сьогодні пропускаю зустріч з моїми classmate ами. Взагалі пофіг, <laughs> чесно кажучи. Ну, подивіться на це, це що таке? Це ж дуже гарно. Так, ну, типу, я так.